Буття. Воно не існує окремо, так як не існує темнота. Темнота – це відсутність світла. Тобто темноти немає. Її взагалі немає. Відсутність світла – це темнота. Зло – це відсутність добра. Добро повинно бути. Бог наш – це добро. Тому зло не має свого буття. Але чи є воно в світі? Ну є. Знаємо, що є. Не можна казати, що його немає. Через кого воно приходить? Ну це дуже складне питання. Це питання, <laughs> ну, можна там годинами про це говорити. Це те, що називають прокляті питання, на які зарані нема відповіді.
Я перепрошую, таке сучасне питання стосовно долі України, яка зараз захищається від окупантів. І наша поведінка як українського народу в цій ситуації перед Господом Богом. Правильно буде молитися за єдність українства, щоб вороги зійшли з нашої землі. І чи не буде гріхом, коли ми будемо проклинати ворогів і таким чином їхні гріхи брати на себе?
Ну, я ж казав, що проклинати це неправильно. Це неправильно, проклинати неправильно. І якщо наші поступки керуються ненавистю, це неправильно. Перекреслюйте це. Перекреслюйте, не можна це. І Іов про це весь час каже, не можна. Він нікого не ненавидів, нікого. Він своїх друзів, вони прийшли до нього. От уявіть собі, єврейство, старе, древнє. Даже зараз євреї допомагають друг другу весь час, матеріально. Тільки в когось щось погано, вони допомагають друг другу. Тоді це було ще більш поширене. До Іова друзі прийшли і вчили його. Вони не сказали, може тобі щось, у тебе там всіх коров немає, може тобі ми по 10 коров скинемося, буде тебе корови. У тебе всіх овець немає, може ми тобі щось, у тебе будинку немає, ми тобі щось дамо. Ніхто не сказав. Але замітьте, що коли <clears throat> у 42 главі, коли вже все вирішилось, тоді прийшли до нього всі його брати, усі його сестри, усі його давні знайомі, їли хліб з ним у його хаті, розважали його, втішали його у його нещасті, що на нього наслав Бог. Кожен подарував йому дуката, кожен золоту каблучку.
Так от, в зв'язку з цим, я думаю, що правильно взагалі ракурс і в ЗМІ, і в нашому спілкуванні має бути направлено на те, щоб ми молили Бога на нашу українську силу, наше єднання, і взагалі ігнорували ворогів. І про них навіть не згадували ніде, а молили Бога, щоб він нам дав силу і потугу відстояти український народ і землю.
Звичайно, ну просто не повинно бути ненависті. Яке у вас там почуття вже там буде там. Ну, я от, наприклад, розказую всім, це моя особиста думка, що якби Путін зараз упав на коліна, попросив пробачення України і покаявся Богу, світ би перевернувся. Просто перевернувся. Я хочу за це молитися.
Ну, це вже був би не Путін.
А диявол хіба так поступав? Ви можете привести приклад поведінки диявола в такій ситуації, що диявол стільки зробив горя, і потім диявол став на коліна перед Богом і попросив.
Ну, ми надіємося, що це буде ще.
Риторичне запитання, але.
Це буде. Це все прокляті питання, на які, на жаль,
А чому прокляття? Чому таке слово важке?
важке, ну тому що нема відповіді. Тобто ми можемо про це говорити безкінечно.
А може